Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Як починається осінь». Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. Осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою піднімається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки. Торкнеться до яблуні, яблука жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно щебечуть, перелітають з місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. Ви прослухали оповідання Василя Сухомлинського, яке має назву «Як починається осінь». Дякую вам за увагу. До зустрічі!